Всім привіт! Мене звати Артем, і в мене є отакий робот. Е, Його звати I T робот, але я його назвав Кущик. <clears throat> Он до його коробочка. Я його вже достав. І він може повторяти це, він може, коротше, зараз покажу. Он до знизу є його включити і виключити. Я його зараз включу. Е, що, все? О, ожив. Все, живий.
Торі, о, о, ки, о, ві, і,
Зараз я поставлю коробку, а воно поки що на нього подивіться. Так. Їдь вперед.
Добре.
Воно їде вперед. Так, мій друг. Ти щасливий?
Торі, о, о, ки, о, ві, і, у.
О, він, він буває сам по собі танцює. Сам по собі танцює, сам ходить. У нього міняються очі. І можна записувати, щоб він говорив.
Агурі. Алу.
Он до він сам говорить.
Чобочі тянь тянь тінь.
І він, кстати, ще знає китайський. Е.
Бібо, бібо.
Яке бібу?
Гаразд.
Що? І він дуже багато говорить юпі. Оцей от чел говорить юпі.
До зустрічі.
Яке до зустрічі?
Уду.
Куди виключився? Он до він такий. Он до такий робот. Вот. Он до збоку. Он до ззаді. Он до з другого боку. Ну, до спереді, е, а он до ззаді. Так. Він вже почав музику включати.
Ау, а, балу, у, е.
Так. Включайся, ну повторяй. Може, його треба з другої сторони? Зараз провіримо. Цього красавчика.
Добре.
Бачите, він говорить добре.
Е. Чого не хоче має пікнути? Блін, чого не хоче повторяти? Щось не хоче.
О, пікнув.
<clears throat> Ладно, це було моє перше відео. <clears throat> Тобто відео. І тут попався в мене такий от робот в цьому відео. Ладно, друзі, всім удачі, всім пока, все. Попрощайся. До зустрічі, короче.